Усім привіт! Скажімо так, відносно добрий початок тижня нового. Я не робив огляди десь приблизно тиждень часу. Починаю одразу з основних моментів, тобто по своїй ситуації, по ситуації по ринку. Перший момент це, тобто, як кажуть, я в телеграмі казав вже, що на одну позицію, тобто по ефіру ліквідація відбулася сьогодні в третій ночі. І просто закололи. Тобто в мене якраз ліквідація знаходилася там, де знаходилася машка 100 по тижневому графіку. Ось, якщо так дивитися, таймфрейму, так. Ось, і тому, скажімо так, було трохи неприємно, але всі інші позиції в мене були закриті. Ось, добре, що я, як то кажуть, наважився на те, щоб їх закрити, бо бачив, що немає сили у покупця. Ось, тобто ситуація ось така. І в цьому зараз почав відкуповувати ефір. Ось, вже поки що без фьючерсів, оскільки є вірогідність того, що у нас біток піде ще нижче. Ось, начебто поки що на, скажімо так, на денному виходить такий якби відкуп, але поки що він слабкий. Нам як був би файний відкуп, якби ми пішли хоча б десь до 53-54 тисяч. Якби така тінь відбулася, така зафіксувалася, тоді був би ще сказати, що може підемо вгору. Ось, але по каналу так, ми його просто пробили, дуже сильно над ним закріплюємося, і ймовірніше всього, що ми підемо ще трохи нижче, десь в район десь 47 тисяч доларів. Тобто ми з легкістю зараз дійшли до 48 900. Ось, і можуть ще заколоти ось цей рівень. Зібрано по ліквідації майже 1 мільярд баксів на лонгових лише, і приблизно 200 лямів на шортових позиціях. Ось, також у нас знаходиться показник страху майже екстремальний. На цей момент 26 показник страху. Ось, і по RSI у нас йде досить велика перепроданість. Ось, там лише на нічний показник, так, у нас знаходилася перепроданість приблизно біля 25-30. Ось. Зараз, враховуючи ще оці заколи, воно буде трохи оновлюватися з часом по RSI. І, скажімо так, з однієї сторони, окей, але невтішна ситуація, дуже невтішна ситуація для тих, хто купував навіть ось тут альткоїни, десь ось тут, чи навіть ось в цьому проміжку часу, бо альткоїни банально взяти Litecoin, та він впав більш ніж на 20%. Та взяти по ефіру, так, шкала тут буде, не буде, її в цьому немає. Гаразд. Лише, ну, по біткоїну візьмемо, та? Біткоін у нас впав на 30% точно, ось, від свого попереднього локального хая, так. Ефір, який, здавалося б, досить сильний, та він тільки від свого цього впав на 37. Якщо ми беремо від вершини, так, на цьогорічному, так, тобто він впав на 50%. Тільки уявіть собі, ефір, та, здавалося б, досить сильний, тобто зі всіх альткоїнів він найсильніший. У нього впевнений тренд, у нього впевненість така, що хоч якийсь фундаментал є. На ньому і ETF-контракти, виходить, були запущені, та, тобто зрозуміло, що ETF-контракти, та, вони завжди за собою тягнуть негативні наслідки в короткостроковій перспективі, але тим не менш, він ось тут, коли вже ETF-контракти були, та, він тримався, він відкуповувався навіть, та, але ось так 4-5 днів поспіль і його пролили. І лише за менш ніж тиждень, так, він впав на 35%. Давайте подивимося по Solana. По Solana ситуація відносно втішна, але якщо вона не втримає ось цей рівень, так, це золотий рівень, я його так назву, то ситуація може бути досить така невтішна, бо тоді ціна провалиться аж до десь 77, там, 80 доларів. От, тобто тут такий момент, тут враховуючи це все накопичення, яке велике було, та, локально ми оце дивимося, так. Тут був ретест цього рівня. Так, звичайно, ми історично знаємо, що у нас, коли пробиття таке йде, та, там на монетці, то коли у нас пробивається таким чином монетка, вона робить такий ретест, і пробивається. Та, і буває такий момент, що заколять цей рівень знову, але згодом. Але ще також хочу звернути вашу увагу, тут був один раз закололи його, другий раз теж закололи його, і зараз знову третій раз закололи його. Тобто, також існує теорія, коли якийсь рівень намагаються заколоти, б'ють-б'ють, його пробивають. Ось, враховуючи, що у світі, ймовірно, там по рецесія по очікуванням людей, так, те, що фондові акції падають просто як не в себе, на більш ніж на 3 мільярди, а ні, трильйони, наскільки я пригадую, ось баксів знецінення пішло по активам сукупне, ось, по акції плюс фондовий. І, як на мене, ще може продовжитися падіння, теж така ймовірність є. Там у S&P і NASDAQ там є трохи запас падіння десь на, ну, скажімо так, на відсотків ще 10 приблизно.
Ось, тому така ситуація. По іншим активам я, чесно кажучи, навіть не хочу показувати, але подивимося просто по основним там, ну, Атом, наприклад, та, дуже сильно він так просів і пробилась підтримка, в принципі. Тут історично так немає за 21 рік, але, скажімо так, він зайшов в зону, скажімо так, накопичення попереднього, те, що там було. І треба було реально всім продавати. І те, скільки він впав від цього моменту, та, рахуємо на 71% на бичачому тренді. На 71% впасти, уявіть собі. Це бичачий тренд. Тобто, якщо брати від його all-time high, так, він на 90% точно впав. Звичайно, є такі альткоїни, які 95, 98, 99, але, знову ж таки, дивлячись, який це альткоін. Та? Але Atom — це досить така непогана в нього мережа, ком'юніті, досить великий актив, та? І промоції були, та? Тобто, ну, реально в порівнянні з більшістю альткоїнами він виглядає відносно фундаментальніше, та, ніж більшість. І навіть враховуючи це все, він настільки сильно просів. Ось. І давайте ми зараз подивимося, наприклад, та, ну, MNT 0,5, це, як то кажуть, така не золота середина. Ось, якщо вона проб'є її, там буде дуже негативно. Ось, давайте ми по Cardano подивимося, так, там ситуація бажає теж кращого, вона впала фактично на дно, на те дно, де вона знаходилася. Тобто, якщо ми візьмемо за цей проміжок часу, та, з цього року, ось, 65%. 65%. От. Не буду дивитися від попереднього хая, оскільки тут ми не переписали лой, і в нього рівно так не зайшли. В нього зайдемо хіба що якщо буде десь по 24 центи, по 22 центи. З тінню, можливо, і таке. Вона була по 27 з чимось, ось, в моменті. Тому такий-то момент. Тобто з однієї ситуації, ситуація якби така втішна для тих, у кого є капітал, та? Хоча б там баксів 500 тисяч. Дуже файний момент відкуповувати це все. Якщо ви інвестор, то в перспективі дуже файно. Негативно для тих, хто знаходився в лонгах, і для тих, хто вже закупився і не має грошей. От така ситуація, знаєте. В моїй ситуації то були трохи гроші, але в мене ситуація більш як нейтральна, оскільки я втратив там на позиції, але майже повністю її відкупив на спотовому. Тобто, як то кажуть, для мене ситуація точно не позитивна. Ось, але могла бути дуже плачевною, якби я не закрив свої позиції лонгові по біткоїну, по cardano, по solana. В solana я взагалі закрив трохи в прибуток, тому Як то кажуть, все так погано. Ось. І такі то справи. В цілому, вирішуйте вже по своїй ситуації, що вам робити. Точно, якщо ви знаходитеся, ну, не продавайте, це зрозуміло. Бо ви продасте, це просто ви себе, ну, другу яму викопаєте, ліквідація на спотовому, це взагалі херня. В шорт заходити вже немає сенсу. От. Шорт може закінчитись, знаєте, десь ось тут, наприклад. Вже ось тут закінчитись може. І все. Якщо дадуть сигнал, та, що це буде ріст. Відкупиться, та і далі піде знову вгору. Ось, запас ходу вгору більше вже залишається, знаєте, ніж вниз. Заходити на лонги фьючерси, знаєте, я не буду, оскільки дуже ризикована ситуація, дуже нестабільність зараз, і на ринку в цілому заходити в лонг позиції, бо в будь-який момент може відбутися таке саме, що було, наприклад, в момент з ковідом. Отака палка впаде, знаєте, там до бітка там 39 тисяч, та, в моменті, і ліквідує знову всі лонги. Ось, тому такі то справи. Бажаю всім успіхів, бажаю, щоб ваші всі позиції були успішними, як то кажуть, хоча б більше, ніж 50% успішних ось позицій. От, і, як то кажуть, реагуйте на такі моменти лише позитивно, відкуповувати можна. Ось. Звичайно, можна купити по 51 тисячі, можна купити пізніше там по 49 або 48. Нижче я б сильно не розглядав, оскільки не факт, що там, по-перше, ордер ваш захопиться, по-друге, що ми тоді дійдемо. Ось, тому такі то справи. Всім до зустрічі. Ось. Звичайно, якщо ми візьмемо візуально, так, якщо ми маємо портфель приблизно як у мене, там cardano, бла-бла-бла, і те, скільки слабко показують себе альткоїни, то дуже тепер мало віриться в те, що, наприклад, cardano може навіть дійти до all-time high, або його перебити, та? Чи Atom той самий зможе дійти хоча б до 30 баксів собі вартості і піти вище, та? Solana впевнена, та? Solana там, як то кажуть, як гем, біток, окей, ефір, хоч куди не крути. Але всі інші альткоїни, та, які там ідуть вже десь топ, нижче ніж топ-5, та, тобто там вже під питанням. Під питанням, оскільки це більше буде реально як казино. Як поведе себе той чи інший чейн, як поведе себе та чи інша маркетингова херня, та як будуть взагалі займатися цією мережею, чи ті мережі було достатньо людей, та, які були залочені монетки і не почали розпродавати їх масово, та, чи є таргетові, та, моменти, що в монетку залетять нові люди, ось, і нові інвестори. Це вже велике питання, і це спрогнозувати неможливо. Тому такі то справи. На цьому, в принципі, все. Ось, тепер точно вже закінчую. От, відео. До зустрічі.